Всім привіт, народ! Слава Україні! Вас вітаю на своєму каналі, верніше, вітаю вас я і моя невиспана морда. Фу, замучився я, чесно вам скажу. Фінішна пряма з посівом кукурудзи. Цілий тиждень недоспаних ночей, поки я посіяв соняшник і кукурудзу. І дасть Бозя, ми, може, сьогодні би закінчили кукурудзу. В будь-якому випадку, чи я закінчу сьогодні, чи я закінчу не сьогодні, в будь-якому випадку, як ви вже зрозуміли з назви цього відео, це відео буде про завершення посівної кукурудзи. Коли б я не завершив, це відео вийде після того. Після квітки, як я люблю казати. Отож, народ, в сьогоднішньому відео ви побачите завершення нашої кукурудзи, посіву. В сьогоднішньому відео я підіб'ю підсумки про сівалку Vaderstad Tempo. Так що, народ, ви не перемикайтеся. Я буду збиратися з думками, щоб вам щось мудрого сказати. Може й не мудрого, будемо бачити, як настрій підійде. Попробую трохи роздуплитися, блін, бо ще фактично я ще сплю. Так що, народ, я працюю. З вас лайки, коментарі і підписка. Посів кукурудзи то є штука файна. І ніхто не спорить, що її треба по максимуму швидко зробити. Але є одне но. Бараболі на городі ніхто не відміняв. Я вже зробив тут десь тиждень тому проміжну культивацію. Зараз робимо другу. Ну і цього разу посадка бараболь мене оминає, тому що я роблю культивацію і їду сіяти кукурудзу.
Circle round the sun, last year's gone and done, so just forget it. Oh, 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 oh. All the time you wasted, being young and acting jaded. Days of future past, make the moment last. We don't got forever. Oh, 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 oh. All the time you wasted, so scared of being hated. Grains of sand in an hourglass. Time slips away so fast. The second hand ticks away.
Печуть мої хлопці, поспішають так само, як і я. Хочемо зробити нині квітку. Не знаю, як то нам вийде, але ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб закрити сьогодні це питання і починати посів сої. Ну то вже буде темою для якогось наступного відео. Так, народ, працюємо. Я вже трохи розкумарився, трошки збодрився, але все одно щось мене так підліплює. Втома дається в знаки, тиждень часу. Сьогодні от маємо субота, то тиждень часу рівно я вже з цією сівалкою їжджу. І тиждень часу я сплю не більше 4-5 годин. Трошечки в напряг, як то кажуть, ну але нічого. Маємо можливість, працюємо і жалуватись нема на що. Отож, народ, в цьому відео я таке собі відео задумав, як я вже і казав. Хочу скласти своє враження суто для себе в першу чергу. Що таке швидкісний посів і що таке сівалка Vaderstad Tempo. Складу собі думки, як то кажуть, в одну купку. Буду мати вже відзняти відео і тоді сам зрозумію, що я дійсно про неї думаю. Ну і я думаю, ви щось, як то кажуть, почерпнете. Отож, в першу чергу я її можу порівнювати з сівалкою Horsch Maestro, тому що я такою сівалкою саме більше відсіяв. Правда, вона була без вистрілу, вона була тихохідна. Але якщо порівнювати її з сівалкою Horsch Maestro, то в першу чергу ми її будемо порівнювати конструктивно. Вони, до речі, трохи схожі між собою. Давайте вийдемо на двір, трохи погуляємо. Я собі відпочину та й заодно щось вам розкажу. Ну, в першу чергу провірка контролю якості посіву, тобто глибина, наявність вологи на глибині.
Бачите, волога є. Волога під верхом. Насінинка трошки та якби замілко знов. Хоча я не підглиблював. Вискокла чи що? Вискокла. От, є нормально. Нормальна глибина. 4-5 сантиметрів. Насінини в волозі, значить все добре. Судячи з мого досвіду, до нас збирається дощ. Якщо не сьогодні, то завтра буде точно. То така моя чуйка. Дальше. До речі, саме на цьому місці до мене приїжджав дядько Миць, коли я сіяв сівалкою Хорш Маестро, десь навіть відео на каналі є, десь з самого початку. Кому цікаво, можете глянути, ми тут сіяли буряки. І так же ж само ми тут оглядали сівалку Хорш Маестро. Перша відмінність Маестро від Темпо. Довжина. Хорш довший і хоршом важче розвертатися. І хоршом важче здати назад, щоб було ідеально точно. Це я вам з досвіду говорю, тому що чим коротший агрегат, тим він маневреніший. Тобто навіть не тільки розвернутися, а й здати точно назад такою сівалкою легше. З другої сторони, зразу ж мінус. Бак тут стоїть впоперек рами, тобто широко. І ззаді ти мало що бачиш. В хорші стоїть вздовж, більш наглядно можна побачити, що робиться ззаді. Далі. Висів добрив такий же ж самий, як на Маестро. Монодиск і такий анкер. Працюють безвідказно, що тут, що там. Далі, розгортачі ряду. Я ними не користуюся, вологи в нас достатньо, вони підняті. Все таке саме, як на Маестро. Далі, опорні колеса, сошник, вловлююче колесо, прикатка, все приблизно те саме. Регулювання глибини висіву тут трошки інша, як на мене, трохи зручніше. Прижим в хоршу, якщо я правильно пам'ятаю, був гідравлічний прижим. Тут прижим відбувається таким торсіоном. Ну, мега мощно та сівалка притискає. Вона лізе навіть в асфальт. Реально круто, причому, що вона не на саме жорстке поставлена місце. Далі. Точки смазки, як на мене, Запхали в саму дупу, от тут попробуй помазати. Тут, там. Ну, але я мажу, там питань нема. Я привикший до таких точок. Тут, скажімо так, на любителя, ну, скажімо, ну, бляха, як правильно сказати. Можна було щось придумати простіше для самого оператора смазку. По висівному. Кукурудзу сіє класно. Соняшник, я не знаю, чи то причина в насінні, чи то причина в сівалці. Соняшник, як на мене, сіє поганенько. Далі, оця прикатка, вона була кілька років, та сівалка на сіє кілька років, так що я її трохи знаю. Раніше була стабільно така прикатка і звідси, і звідси. Зараз Роман доставив ось таку пальчикову прикатку з одної сторони. Крута прикатка, коли у вас сухо дуже, крута прикатка, коли у вас дуже волого. І коли не дуже якісно вироблений ґрунт, вона дуже круто руйнує борозну і дуже круто її закриває. Но, є одне но. В мене ґрунт вироблений класно, ну як класно, пухко, скажімо так. Де-не-де вона видьоргає насінину з борозни. Отакий мінус присутній. Присутній, тобто майте на увазі. Що я ще хотів сказати по тій сівалці, вже сам не дуже добре пам'ятаю, що я хотів сказати, але по факту, якщо так добре розібратися, придертися до неї не дуже є до чого. Сівалка на свої гроші класна, сівалка на свої гроші відробляє по повній програмі. В принципі, якістю посіву кукурудзи ми завжди були довольні. До якості посіву соняшнику ми не сильно, як то кажуть, придиралися. Та й, в принципі, цього року мало би бути так само. Дуже сильно вимахав мені мозок той section control, я його сам собі придумав на свою голову, а потім самому прийдеться віддуватися. Я не знаю, як вона посіяла, чи класно, чи ні. Теж треба буде дивитися. Я вже кілька разів вставав, парпав, дивився, але я замучився її виставляти, чесно вам скажу. Я замучився її виставляти. Ну от, ніби нема. Крайнє міжряддя ніби нема. Декуди є пересіви, декуди є недотягання. Ну от вже є насінинка. Тут так само є насінинка вилетіла. Значить, в принципі, мав би бути адекватний відключення. Чи так воно є, чи так воно нема. Я вже парпатись не буду. То вже так нічого не поміняє, досіваємо, нам от лишилося Ну, навскидку гектарів 30-35. Якщо добре все піде і нас не залиє дощом, то мали би сьогодні скінчити. Ну, до годинки 12-ї ночі, першої ночі, десь так. Але мали би скінчити. А по розходу палива. Давайте йдемо вже всередину, далі продовжимо розмову. Так, по розходу палива я завтра ще раз заправлю трактора до повного. Підіб'ю всі гектари, підіб'ю всі літри. Чесно вам покажу, скільки мені вийшло в загальному на посів соняшнику і на посів кукурудзи. Гарантую, що за 5 літрів ми не вийдемо точно в плюс. Ну і певно нижче 4,5 теж не вдасться впасти, тому що дуже багато зупинок, дуже багато клинів, переїздів і таке інше. Поля самі бачили, я вам показував, яких структур. Тобто такі от клинчики, апендицитики, шкарпи, і воно все назбирується. Ну але все одно, якщо ми вліземося в 5 літрів, я буду вважати то прекрасним результатом. Восьмирядковою сівалкою я без проблем сію 70 гектарів в день. Просто класно, я думаю. Але я вже неодноразово обмовлювався, що я не прибічник швидкісного посіву. Я волів би мати широку сівалку, але тихоходну, ніж швидкісну і вузьку. Об'ясняю чому. По-перше, ресурс трактора. Це є раз. Тобто ми маємо в два рази більше розворотів, в два рази більше проїздів, в два рази більше зношуються колеса і все-все-все-все інше. Гектари приблизно будуть ті самі, а може навіть на тихоходні ширші гектари будуть більші. Принаймні менше точно не буде. Далі, розхід палива буде приблизно однаковий, на мою думку. Не знаю, треба провіряти. Десь може якісь є старі записи, коли я сіяв Квернеленд Оптіма, там була 16-рядкова, десь по пам'яті ніби так само десь 4,5 літри на гектар виходило. Про що я говорив? Ага, швидкість в два рази більше розворотів. Так, далі. Як би ми не виставляли круто сівалку, як би круто вакуум не притягував насінинку, десь на розворотах чи десь є якісь нерівності, секція має деякі удари. На тих ударах, крутіть, не крутіть, є великі шанси, що насінина обривається. І відтоді виходить пропуск. Якість насіння, якість висіву при швидкісному посіві, крутіть, не крутіть, як би ми цього не хотіли, буде гірший однозначно, ніж при тихоходному. 10 км на годину це більш ніж достатньо для того, щоб сівалка, скажімо так, пливла.
по полю, і якість, на мою думку, буде однозначно краща. Поправте мене, як хто не згідний, будь ласка, і аргументуйте зразу, тому що я стараюся наводити аргументи. Але є і один мінус в тихоходного посіву, верніше їх два. Перший. Широка сівалка буде однозначно дорожчою, ніж вузька. З аргументами радий буду вислухати. І є ще один плюс за швидкісний посів суто в мене. В нас навігація Claas S10 має поправку RTK-Net. Вона тісно залежить від того, від якості мобільної мережі, яка є в даному тракторі, є запхана карточка київстаровська. І ми, коли заїжджаємо в долик, мережа в нас може пропадати. Вона і пропадає по факту. Якщо мережа пропадає надовго, тоді РТК виключається і получаються приколи. Получається, трактор починає втікати, висів починає виключатися і получаються нюанси. Коли ми їдемо швидкістю 18 км на годину, тобто ми маємо горбок, горбок і долик. Там, я знаю, в нас перепади бувають і по 30, і по 50 метрів. Ти скок в долик, мережа пропала, ти вискок, мережа не встигла втікти від тебе. Знов хапнуло і так їде. Но коли ми будемо їхати при 10 км на годину, ми заїдемо в долик, то мережа там пропаде. То суто зі своєї практики, суто зі свого досвіду. Якщо я щось не сказав, можете мене доповнити. Ще раз повторюся, в коментарях коментуйте, розказуйте ваші враження, хто за швидкісний посів, хто за тихохідний посів. Хтось мене може підтримувати, хтось мене може не підтримувати. Будь ласка, коментуйте, аргументуйте. Хочу, щоб ми в коментарях розвинули якусь бесіду на рахунок того. І обов'язково на одному з стрімів, та як на одному, на майбутньому ж стрімі ми з вами поговоримо, розкриємо ту тему швидкісного і тихохідного точного висіву. Там же народ починає попитуватися мене, коли буде стрім. Стрім буде або коли в нас впаде такий суттєвий дощик, і я не буду ввечері конче зайнятий, що ми зможемо стрім зробити. Або стрім вже буде один великий, коли ми вже відсіємось повністю. Тобто кукурудза, соя, гречка, ми все повідсіваємо, сядемо, напевно, на базі. Спитаюся, може хлопців хтось з моїх схоче прийти на стрім, чи той самий Бодя, чи Назар, чи Тарас, може нарешті вони підуть, може не схочуть, не знаю. Як же там вийде, но стрім буде однозначно.
В мене ще дуже багато залишилось для вас подарунків. Будуть знову розіграші, будуть знову збори на Збройні Сили України. З цією посівною я так і нікому не відправив тих грошей, які ми зібрали на минулих стрімах. Вони так і на банці в мене висять. Хто, скажімо так, допитливий чи цікавий, може в будь-який момент зайти за посиланням на банці, подивитися, там гроші як були, так і лежать. Отож, народ, я працюю далі. Якщо ще щось надумаю, якусь інформацію про дану сівалку сказати, я ще включуся, дозніму і дорозкажу. Ну і завтра зранку ми вже так підіб'ємо підсумки, віддамо сівалку Романові, подякуємо йому. Ну і на цьому буде відео завершене. Працюю я, ви спостерігайте, не забудьте поставити лайк. Підписка для мене дуже теж важлива. Лайки, коменти, підписки, будь ласка, чим можете, підтримуйте канал. Вроді би розвиваємось, ростемо. Дякую вам за підтримку, за перегляди, так що працюємо далі. Так, народ, бачите, залишається мені ще отакий величезний кусочок посіяти. Зараз я покажу його на навігації. Зараз секунду, секунду виждіть. Дивіться, який просто величезний кусок. Залишається мені посіяти кукурудзи в цьому сезоні. Барабанний бій. Все, народ. Квітка. Квітка з кукурудзою цього року. Їдемо на базу. Завтра заправимо, порахуємо, що в нас вийшло по солярці. Кілька слів підсумку. І на тому відео буде завершене. Маємо на годиннику вже майже 11 вечора. І я ще забув одну важну справу сказати. Сьогодні в нас на календарі 13 травня. І сьогодні я побачив перший літ хрущів. Згадався мені вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
А мати хоче навчати, так соловейко не дає. І так далі, і так далі. Народ, дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь, дякую за перегляди, за лайки. Підписуйтесь, коментуйте. Їдемо на базу. А, і мало не забув, ще один мінус і ще один плюс. Плюс такої сівалки в тому, горизонтально розположений бак набагато легше засипати, чим вертикально розположений в маестро. Ну і в маестро оператор може переставитись в транспортне положення, не виходячи з кабіни, а тут треба переставляти ті фіксуючі пальці. Ось вони. Були палети з насінням, тепер <laughs> гора порожніх мішків. І ще трошки хлопці зсипають.
Bloody fast, mean as car. Told to the killer, say watch the clock. Three bodies in the trunk, put the blood on my red. Two lines of the flow got me so high.
Так, ще й мокрий, замучений, але ми таки доконали, обчистили її, певно, обталапаний як баземат. Менше з тим. Ми таки її доконали, ми таки її вичистили, видали, все, що могли, то зробили. Переставили її в транспортне положення.
Хай би йому був грець. Блін, перевезти її в транспортне, то просто щось з чимось, я вам чесно кажу. Треба вилізти, мати, по-перше, спеціальний брусок, на який треба заглибити сушники міндобрив, вилізти раз, заштопорити, залізти, піднести, опустити другий раз, вгадати на брусок, знову вилізти, заштопорити, піднести, туди вийти, заштопорити два циліндри транспортних і аж тоді можна складати її. То треба одному чоловікові затратити хвилин, певно, 25. Ото величезний мінус тої сівалки. А так, в принципі, решту претензії, якщо до неї якісь і є, то вони такі мізерні. Ми зробили все, що могли. Ми, вроді би, посіяли ніби якісно, далі будемо спостерігати за посівами. Ще раз величезне дякую Роману за надану сівалку. Як би мені воно не було важко, як би мені було тяжко привикнути, але він нас виручив, ми посіяли. Так що ще раз, Рома, дякую. Їду до тебе, везу тобі сівалку і далі беремося за сою. Вам же ж щиро вдячний за перегляди, за лайки. Підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!